Я вас радий всіх вітати, друзі, мої дорогенькі, свої дорогенькі і всі-всі-всі, хто нас дивиться, хто слідкує за собою, за чайним шляхом. І сьогодні до мене завітав мій товариш і хочемо поспілкуватись, хоче зі мною поспілкуватись і позадавати мені декілька питань. І перше питання – це як я тут опинився, так? Та просто переїхав із Донбасу, там в мене була чайна, така, яка має бути, і просто переїхав, і кудись потрібно було діватись. Свій чаї, багато купу чаю, бо в ньому вже все було. І так і шукав місце, де, можливо, буде таке, як чайний, чайний храм. І ось він тут такий, знаєш, собі спокійний, біля бурхливого потоку людей, але трошки так осередньо від всіх. Чому я п'ю чай? Дуже просте питання, але я вже навіть не шукаю на нього відповіді, я просто п'ю чай. Е- чай – це те, що мені подобається. Саме тому я його і п'ю. Взяв і одного разу заварив чай. Я його з дитинства дуже полюбляю, смак. Просто ти там десь рухаєшся, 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 потім мама, налий мені чайку, я собі чайок з пакетика і посидіти, по кайфувати. Такий чудовий аромат цього чаю, друзі. Просто суниця, суниця лісова, оця клубничка така смачна, що просто неймовірно. Це в нас повень, друзі. Сьогодні я п'ю старий повень дві тисячі шостого року, Павич. Завод Повень. Павич дуже класний. Я його обожнюю, цей заводик, бо він тримає марку тих чаїв, які були ще давно, і навіть самі китайці дуже полюбляють цей чай. Та й в нас він не такий популярний, до речі, але це справжній старий шен дві тисячі шостого року Павич. Отже, наступне питання.
Чому саме китайський чай?
Чому саме китайський чай? Е, ну, просто так повелося, що саме в Китаї так ці чудові рослини камелія асаміка і камелія сіненсіс, е, відомі такі чайні рослини, е, Там почалася історія, там почались легенди, там почалося дійсно, ну так як там все це починалося, і ходили монахи, і ходили бодхідхарми, і ходили луюї, і люди, які там звозили чай з Японії до Китаю, і десь там хтось навіть англійці так вкрали якісь рослини з Китаю і пересадили їх в себе там на індійських колоніях. І ще з, з, багато років до того там починалися чайні трактати, рослинні трактати, і там це вживалося як лікарський засіб. І це великий культурний і філософський пласт. Так, і японський, і китайський, воно все один в одного перетікає. Ну і китайський – це найбагатіший, найширокіший, найкрутіший інструмент, який можливо використовувати для того, щоб відпочивати, пізнавати себе, цей світ. І немає жодного, жодної альтернативи за смаковими та за відчуттями. Саме тому китайський, я думаю, що і індійський, або цейлонський, або там африканський, ройбуші і так далі, це, це просто напій, який можна пити по дорозі. Але це не буде якась поличка із дійсно рідкими сортами, рідкими <clears throat> якимись лімітованими чаями, які зробив якийсь майстер yixing, там у сьомому поколінні майстер чаю, який передає свої знання, там, і, і ти маєш до цього дотик, і ти маєш змогу це відчути і отримати від цього, наповнитись таким чаєм, і це взагалі це ульотно.
Як ти налаштовуєш свій чайний простір?
Mm. Дуже, дуже доречне питання. Чай – це взагалі про процес, сам про процес заварювання чаю, тому варто бути саме в цьому процесі. Все починається з підготування. Коли ти готуєш своє місце, я готую його ретельно. Спочатку я починаю з того, що закінчуючи чаювання, я роблю мінімальні рухи для того, щоб наступне чаювання було більш приємним, так, щоб не приходити до свого чайного столику і з тим, що вау, то що тут відбувалося, взагалі слони бігали. Я після чаювання Витряхаю чайничок, щоб там не залишалось чайного листа е, майже взагалі е, кожного разу. Витряхаю його, трошки промиваю і щоб він висихав, так перегортаю. Піалки ставлю на, на місце, чайок ставлю на, на місце. І це так. А коли я саджусь пити чай, то м- обираю, що я хочу пити, а це взагалі відбувається силою думки. Просто багато чаїв, багато, можливо, можна сидіти дві години, думати, що я буду пити. Взагалі, я трошки даю собі, так скажемо, розслабитись і просто обираю те, що обирає моя рука. Знаєш, якийсь я там чай давно не пив. Я його взяв і випив. Це дуже просто. Взяв чай, взяв чайник, який підходить мені для цього. Піалка. Хочеться у цьому процесі, починаючи з того, як я виходжу із чайного столу, коли я пив чай, і починаючи, як я за нього сідаю, як я обираю посуд, як я обираю чай, як я мию його, як я сиджу, як я вмикаю е, свічечку або е, пахучку, цю паличку сандалову, як я ставлю піалки для, на алтарики. Ось так.
Пити чай одному або у компанії?
Взагалі-то я п'ю частіше один, тому що це моя практика, але я дуже радий, що колись люди дійсно хочуть, е, люди з відкритим серцем хочуть відчути, що таке дійсне чайне дійство. І я полюбляю пити чай у компанії. Взагалі чай – це про компанію, це про е, спілкування, це про об'єднання. Але мені до вподоби теж пити чай одному, вивчати чай, стан, відчувати цю тишу. Раніше я полюбляв пити із музикою, так, там, включати якісь ембієнти, сайленси там, і, і так далі. А зараз мені більш подобається просто поринути в тишу, в якесь шуршання там, цими чайними обкладинками, звук чайнику, сьорбання. І це взагалі, коли ти живеш в бурхливому місті, то тиша для тебе це така. Я дуже рекомендую кожному спробувати хоча б по двадцять хвилин на, на день. Сидіть просто в тиші, спостерігайте за свою, своїми думками.
Чай пре, це дійсно не знаю навіть, як відповісти на це питання. Пре чи не пре, це кожен вирішує для себе. Якщо е, стосовно мене, то я впевнений, що чай змінює, е, змінює сприйняття, але це не можна назвати пре, і взагалі треба спочатку визначитись з терміном, чи можна його сюди е, приєднувати. Взагалі, чайне дійство – це про зміну стану, про спокій. Так, якщо можна сказати, що спокій тебе пре, якщо можна сказати, що твій внутрішній стан ти преш самого, самого себе, так, то, то чайна церемонія – це йти вглиб себе і вглиб своїх відчуттів, емоцій. В цьому стані можна дійсно відчувати, що тебе можливо пре, а можливо ні. І це все тільки відволікає від основного, від відчування себе та і, і відчування, можливо, яких істинних речей, які в тебе приходять от саме в тиші, коли ти є якісь питання в житті або якісь хочеться отримати досвід, або просто дослухатись до себе. Чайне місце – це місце, де люди розкриваються, де їхня бутність, вона розкривається, виходить на світ, і тут саме таке місце. І багато було різних цікавих е, таких м- випадків. Хтось тут міг трошки закуняти під чайком, хтось починав стихи розповідати, якісь творіння. З моїх самих відомих, я знаю, що колись давно, я коли ще починав, в мене була чайна дошка, і мене товариш Юрій був зі мною, і я взяв дахунпао. Я пам'ятаю, що ми випили по одній піалці, і так були там у нас таке ставлення до чаю особливе, так, і ми відчуваємо цей чай, п'ємо одну піалку, іншу, і потім ми забуваємо один за одного, хоча сидимо поряд. Я споглядаю десь кудись там в стіну і бачу в цій стіні свої там, просто починаю згадувати е, минулі якісь з дитинства, е, якийсь вайб такий, знаєш, вже я навіть і не знав, що я таке пам'ятаю. І я потім е, думаю, що там мій друг Юрій, я повертаюсь до нього, він лежить просто і ручки собі поклав під щічку і спить. Ось такий дахунпао.
Як ти тримаєшся на плаву?
Питання, як я тримаюсь на плаву. Мене щось тримає на плаву. Я думаю, що це мої близькі та ставлення до, до життя. Це таке взагалі загальне питання. Я думаю, що можна було би сказати, що це чай мені допомагає. Чай допомагає рухатись мені, це точно можна сказати. Додає руху. Простіше, я дійсно знаю, як відповісти на це питання. Мене тримає на плаву е, любов, віра та надія. Це тільки ці речі можуть тебе кудись тримати. І взагалі можна не, не, не триматись. Хтось там каже, жити треба, як будто ти вже не живий. А хтось е- каже по-інакшому. Мене тільки такі речі, як любов, віра та надія. І я дійсно знаю, чого я хочу від життя.
Як ти бачиш для себе чайну церемонію? Яка вона для тебе?
Як я бачу цю церемонію, бачу її такою, яка вона є, <laughs> різноманітною. Церемонія – це взагалі питання, дійсно треба йти в, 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 всередину цього питання, що таке це церемонія. Так? Це особливе ставлення до цього дійства. В Японії це як літургія йде, тобто там преклони, наклони, так, це як вже таке дійсно вже церемоніальне значення має кожен рух, кожен е, перегортання там цієї чашки, поклони. Я її бачу церемонію, якщо її ми називаємо вже церемонією, я називаю чаювання, можливо, просто чаєм, попити чай. Але в мене попити чай – це дійсно зануритись кудись е- в хвилясте море простору. Просто, знаєш, ти перебуваєш в якомусь просторі, куди тебе є там півгодинки, і ти можеш ці півгодинки просто побути, знаєш, як от, і це можна порівняти із колиханням на ем, матрасі, коли ти в морі, знаєш, ще малий, і от ти нічого ще про світ цей не знаєш, і ти на цьому матрасі кудись там просто отак заліз і дивишся на, на гору в небо. Оце для мене чайне дійство. Воно саме таке, воно просте, але в цих простих руках, в цих, цьому простому нагріванню чаю, е- Прогрівання чайників, е, смакування чаю. То є любов до, до чаю, е, до того, що ти є взагалі. І для мене це просто, просто дійство, е, яке розкриває людину. Це і є чайне дійство, чи це є чайна церемонія.
Які люди приходять у чайну?
Однозначно взбаламучені, суетливі і е, приходять вони неспокійні. Тому що тут в чайній такий спокій, а от відразу за дверю там йде суєта, там тобі щось потрібно завжди кудись встигати. І люди приходять дійсно такими. Хтось, той, хто вже був, вже знає, куди він іде, і він трошки якось налаштовується. Люди різні, різних професій, від музикантів, акторів, дизайнерів, простих людей, дійсно, якихось таксистів. Але їх не так багато, і тут опиняються тільки ті, хто е- і тому, кому випадає, знаєш, доля така просто е- бути тут. І потім, завдяки чайному дійству, воно якось все, знаєш, суєта, ця їхня, вона просто розтворяється. Багато чого я привіз з собою із рідних своїх країв. У мене багато всього найкращого і улюбленого тут, воно все тут доречне. І ну, відразу можу сказати, що мені дуже подобається, ну, почнемо з маленького. Ось ця чарівна річ моєї любої, вона її зробила просто своїми рученьками, і це дійсно, ну, чудово. У мене ніколи не було такої речі. Вона, знаєш, така чарівна. Є тут такі речі, які люди використовують і е, щось дарять, і це дійсно... Е, ось ця картина, це кублик дев'яносто першого року. Ще за радянські часи така картина, дуже відомий художник, мені її подарував товариш один, який теж просто йшов мимо чайної, я з ним познайомився. І він просто так мені її тут приніс, хай буде тут, каже. І ця картина, вона е, взагалі, коли ти на неї дивишся, оце рублені такі, знаєш, кубічні такі елементи і мон- монументалізм такий цієї роботи, чайник, як ця ваза йде. Воно таке дуже нагадує, знаєш, е, оцей е, тайдешній світ, знаєш, Той, що був, він такий, знаєш, немає округлості, немає чогось такого ніжного, взагалі воно таке все рублене, нрави. Дійсно, це, це, це культурний пласт такий. І коли ти на неї дивишся, то ти відчуваєш дійсно це, коли, саме коли ти дивишся на це вживу. Дуже класна річ, це подарунок від, це ми колись з ним обмінялись, чесний обмін був. Я його до того ще не знав, але мені дуже сподобались його роботи. І це він зробив, це в японському стилі, або може японське китайському. Дмитро Макляков, поет, музикант, актор, відомий з Харкова, людина дійсно талановита всім серцем. Це каліграфія Дмитра Маклякова, і тут написано: коли дмухає вітер, будь всередині вітру, коли йде дощ, будь всередині дощу. Чудова робота теж, аплікація мого товариша. Це робота, якій показано, як людина не може собі знайти місце. І вона є як цей пазлик, знаєш, який не може <laughs> це все скласти воєдино. Бачите, тут якби все так накладено одне на інше. Навіть є чайна церемонія. Хтось тут рухає якісь світи, десь тут шамани. Я думаю, що це всі люди, бачиш, якісь самураї, або навіть образ Ісуса, або Геракліт, або чайні. Там, я думаю, що це Лу-юй, а це... Ні, не Лу-юй, а Лао Цзи та Конфуцій п'ють чай. От. І складно таким людям знайти собі пазлик у цьому світі. Якщо людям стане нецікаво пити чай, я думаю, що буду пити чай я просто. <laughs> А вони, як і далі, будуть. Перейдемо на воду. Будемо пити воду.
Чи тебе продовжує дивувати чай?
Чай мене дивує і завжди знаходяться якісь от сорти. Я завжди в пошуках такого крутого, чогось нового. І взагалі індивідуальність айдачаю – це пошуки скарба чайного, так, не за, не, не за всі гроші світу, а саме такі якісь лімітовані чаї. Вони дійсно вражають смаком, після смаком, як він довго грає в роті, е, який від нього приємний стан, як чайок тебе спонукає до якогось творчої дії, так, тебе поглинає в якомусь процесі, і ти робиш його, і як налаштовуєшся на зв'язок з людьми. І іноді такі чаї, вони дійсно вражають. І буває таке, що просто сидиш і кайфуєш від цього процесу.
Що по планах?
В планах в нас робити свій чайок. Це буде фірмовий чай. Ми вже знайшли гарну сировину для цього чаю. Гунтінін. Молодий Гунтінін. Я його так називаю. В нього така фамілія. Хто знає, що таке Гунтін, той буде обов'язково захоче познайомитись з Гунтініним. Маленький такий ем, квадратик стограмовий Гунтінін буде називатись. Тож його вже анонсували. Ще додається слон фірмовий три п'ять сім млинець. Хочемо саме фірму зробити, свою фірму. Так, в нас є багато індивідуальних чаїв, ідентичних екземплярів. Ось, і розширятись, розширяти свій е, потенціал внутрішній, е, розширяти ваш потенціал внутрішній, е, заохочувати людей, е, долучатись до того, щоб вивчати свій внутрішній світ з чаєм, допомагати собі розкриватися і йти вперед, робити навколо світ такий, який хочеться бачити та й бути в ньому. Творчий, сильний, здоровий.
Можна.
Друзі, я щиро вам вдячний за те, що ви подивились, подивились це.
Подив- Подивились.
<laughs>
Чаєм.
Друзі, я дуже радий, що ви подивились це відео. І хочеться, щоб воно вам було корисним, щоб ви самі собі були корисним. Пийте смачний чайок, відчувайте його, довіряйте йому, і він обов'язково вам віддасть свою силу, енергію, радість та мудрість. Доброго здоров'ячка вам, всього найкращого. На зв'язочку. Па-па.